Якарі, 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 хто мудрий, той зупинить гнів, без страху спинить ворогів. Якарі, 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 якщо у небезпеці друг, з'явиться могутній дух.
І маленький грім! І маленький грім! Якарі. Так гарно. Мамо, а чому кольори міняються? Мій солодкий. Ти народився навесні, тому це твій перший листопад. Щороку у цю пору дерева демонструють свої найкрасивіші кольори. Тоді це мертвий листочок. Що? Правда, він прекрасний. Листя помирає, але чому? Липко, ні.
Це одна з наших останніх осінніх прогулянок. Найближчим часом випаде сніг.
Я люблю осінь. Це моя улюблена пора року.
Га? Пару місяців тому ти казав те саме про літо.
Та невже? Я таке казав? Так, ти маєш рацію, це правда. Літо чудове. Але весна може бути дуже красивою аж занадто. Скрізь квіти. А зима? Зима теж непогано. Немає нічого приємнішого, ніж ліс, вкритий снігом. А ти як вважаєш?
Це жахливо. Якарі.
Що? Липка? Що трапилося? Він поранений? Він захворів?
Ні. Ще гірше.
Він що?
Він, він, він засмучений.
Він не хоче виходити зі своєї нори. Він нікого не хоче бачити, навіть посміхатися не хоче.
Він сміявся, а тепер він такий сумний.
Я знаю, що не так з твоєю дитиною. Він підхопив вірус меланхолії. Це така хвороба, яка робить тебе сумним. І якщо смуток посилиться, його буде дуже важко вилікувати.
Ти маєш з ним поговорити.
Я?
Так, прошу, Якарі.
Ось ти де. Як справи? Сьогодні на вулиці по-справжньому гарно. Може, покупаємось? Давай грати у квача. Ну ж бо, це найкраща гра в світі. Ти ж любиш цю гру. Це буде весело. І я впевнений, що ти переможеш. А знаєш що? Малий Грім сказав, що він дуже хоче тебе покатати. Ти коли-небудь катався на коні? Це так весело. І знаєш що? Малий Грім зазвичай таке не пропонує. Ходімо. От побачиш, буде весело.
Що? Бобер на моїй спині?
Помовч. Будь ласка, більше нічого не подіяло. Я зробив все, що міг.
Я схожий на коня, на якому всі катаються, як на поні?
Липко, ходімо! Малий Грім сказав, що хотів би тебе покатати.
О, що ж, думаю, у мене немає вибору.
Що ж, так весело, правда? Як відчуття? Так, я знаю, це тому, що він не рухається. Малий Громе, можеш пройтися? Але не біжи занадто швидко. Непогано, правда? Тобі подобається?
О, добре. Я прожену смуток з цього бобреняти. Тримайся, Липко!
Я ж просив не так швидко. Малий Громе!
А?
Де Липка? Що ж, дуже дякую. Чудова робота. Я знаю, що нам тепер робити. Ми поїдемо разом.
А знов починається.
Ого, поглянь лише на усі ці кольори. Жовтий, помаранчевий, червоний. Які гарні дерева. А ти знаєш, що не всі дерева скидають листя? Ходімо, подивимося на сосни. Зачекай, тобі стане набагато краще.
Бачиш, Липко? Сосни стоять в голочках усю зиму. Подивись, як це гарно. Краєвид звідси просто чудовий, і вони лишаються зеленими, навіть коли дуже холодно.
Во!
Це неймовірно.
Ти бачиш того монстра?
Нарешті хоч щось тебе зацікавило.
Так, їдьмо туди.
Сутеніє, час повертатись додому. Але ми повернемося сюди завтра, обіцяю. Який страшний сон. Великий Орле, це ти. Ти мене налякав.
Так як і велетенська змія?
Ти знаєш змію? Чому вона там? Звідки вона?
Будь терплячим, Якарі, ти скоро зрозумієш. Я знаю, ти наляканий, але усе гаразд. Змія не така страшна, як тобі здається.
Дуже на це сподіваюся. Я обіцяв Липці, що ми ще туди повернемося, і я хочу знати, що це було.
Треба подивитися в очі своєму страху, Якарі. Це єдиний спосіб його подолати.
Поглянь, воно величезне.
Не підходь занадто близько.
Мій син повністю вилікувався. Дякую тобі, Якарі.
Може, вам не варто залишати його сумувати в норі так довго? Рятуйтеся!
Він не відчув.
Мабуть, він спить? Ні, я бачив, як він рухався.
Ти бачив, як він рухався?
Аго, прокидайся.
Зараз ми дізнаємось напевно. Може, він мертвий.
Добре, час повертатися додому. Ні, я хочу побачити змію.
Липко! О, ні! Він може поранитись.
О, ні, я краще піду заберу його.
Ні, я.
Я це зроблю.
Його там немає. Але в мене є ідея.
Ти начебто не дуже хвилюєшся за липку.
Так, навряд чи є за що хвилюватись. Монстр з піску не може бути дуже небезпечним.
А звідкіля ти знав, що то лише пісок?
Дивіться, вхід. Липко, агов, ти там?
Ходи, подивись.
Він тут. Ну ж бо, ходімо.
Сюди, Якарі.
Ось ти де. Ого, я не знав, що це, але, мабуть, його збудували люди.
Липко. Мамо, тату, я такий радий, що ви мене знайшли.
Великий орле.
Якарі, я ж казав, що ти усе зрозумієш. Дуже давно перші поселенці жили у цих краях. Вони вирощували кукурудзу, вони вшановували своїх мерців курганами або святинями у вигляді змії, яка була їх тотемною твариною.
Що ж, здається, він повністю вилікувався.
Так, я на це сподіваюся. Сніг, ось про що я хвилювалась. Як він відреагує цього разу? Як гарно. Я люблю зиму, я люблю весну. Я люблю літо і люблю осінь, коли падає листя. Кожна пора року моя улюблена.
Як і я.
Хто мудрий, той зупинить гнів, без страху спинить ворогів. Якарі, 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 якарі.
І маленький грім! І маленький грім!
Якщо у небезпеці друг, з'явиться могутній дух. Якарі, якарі,
Якарі.